Доброго дня, шановні клієнти. Сьогодні розповім вам про ремонт автомобіля Mercedes-Benz E класу двісті тридцять. Автомобіль заїхав на реставрацію ходової частини. По задній частині ми замінили чотири сайлентблока підрамника, замінили віскомуфту, замінили чотири важелі підвіски. По передній частині ми замінили важіль, замінили сайлентблок важеля і замінили диски гальмівні колодки в круг. Замінили ремкомплекти всіх супортів автомобіля. Було виявлено підтікання мастила з корпусу масляного фільтра та теплообмінника. Замінили прокладки та підтікання мастила усунули. Дорогі друзі, слідкуйте за вашим автомобілем, робіть вчасно діагностику ходової частини, особливо звертайте увагу на гальмівну систему, тому що це ваша безпека.